Тячево. ККВЮ.
В нього кавіль на столі, в неї кучі пес, обоє файно сі жиють, скоро куплять мерс. У нищачого пацана, она сільця, скоро будуть жити разом молода сім'я.
Вона хотіла би жити в Мукачеві, а он просто пацанчик із Тячова. Вона просила, го купиш ми дачу там, он їй казав, чим я заплачу вам.
Чим я заплачу вам?
Вона хотіла би жити в Мукачеві, а он просто пацанчик із Тячова. Вона просила, го купиш ми дачу там, он їй казав, чим я заплачу вам.
Вони купили собі мерці, возилися, а на Мукачево їм грошей не лишилося.
І возилися. Не лишилося.
Вона ривала у парнах, ун робив, вона го лишила із рижу, ун запив.
Вона Вона хотіла би жити в Мукачеві, а он просто пацанчик із Тячова. Вона просила, го купиш ми дачу там, он і казав, чим я заплачу вам. Вона хотіла би жити в Мукачеві, а он просто пацанчик із Тячова. Вона просила, го купиш ми дачу там, он і казав, чим я заплачу вам. І коли вже не думало, не чекалося, у його житті все помінялося. Вона дивилася по телебаченню, який він фраєр тепер у Мукачеві.
У Мукачеві
Он не просто пацанчик із Тячова, голова Верховної Ради Мукачева. Вона хотіла би жити в Мукачеві, а он просто пацанчик із Тячова. Вона просила, го купиш ми дачу там, он і казав, чим я заплачу вам. Вона хотіла би жити в Мукачеві, а он просто пацанчик із Тячова. Вона просила, го купиш ми дачу там, он і казав, чим я заплачу вам. Йоу.